Ай, капець. Зомбі, о ні, тільки не це. Ми тебе уб'ємо. А я? Блін, у мене ще й патронів мало. На. Блін, я промахнувся. Так, пішли на них нападай. Так стой, Юра, не нападай на них. Блін, я промахнувся. Ой! А чого зомбі з пістолетами не ходять? А ми зберігаємо їх, щоб в будущому їх забрати. Ти чого пристав до мого друга? Щас твій друг окажеться на небі. Щас ти і твої друзі теж окажуться. Ай! Какашка, на, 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 псина. Ай, попала гадіна. Ай, ё-моё. Не люблю, коли вони. Та в пустелі ж наче зачистили від зомбі. Заткнися! Заткнися, зомбі! А! Ну йди сюди. А! Братан, на мене зомбі летить. На, ей! Зараза така. На, зомбі, ти чуть по мені не попав. Іди сюди, я тебе ненавижу, я тебе укусить хочу. Куда ж ти лізеш, зараза? Ай, ай. Воєнний, вставай. На, а! На, а! Прощайся з жизнью, зомбі. А! Це ти прощайся. А, уйди, каракатиця мелка. А! Ой! Ай, товариші, нападайте на них. На! А! Братан, перегнися. Я щас їх попитаюсь убить. Ну що ти? Зараза! А! А!
Він мене укусив. Треба, поки я не заражений, треба його вбити. На, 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 зомбі. Я стаю зомбі, на, ай, прям в жопку. Ай. Нет, мій дружбан. На. На. Ай. Ай. Треба його укусити. На. А, прям пулі. Прям лобешником пролетів. Заткнешся. Ай, моя рука. Треба йому пушку отбить. Вилітай і пульку зжри. Зараз ти в мене пульку зжреш. На в пузо. Ай-яй-яй, мені капець. На, заткнись, заткнись, заткнись. А. Хорошо ти справився. Да, я з ними розібрався, з цим мелоном. Да, я трошки приболів, так скажем, і я трошки буду в носа балакати. Ах ти ж псина! На! Ой! Слабо цей шлем пуля непробиваємий. На! Ай! Ай! Ай-яй-яй, зомбі на мене нападає. На! Або його кусать. На, ай, ай, ай. На! А! Ай, псина. На! Ёшкин Макарёшкин. Ого, зомбі. Я тебе ненавижу. Hello, who you fans and fans? Hello, who you fans and fans? Time, hello. А, тут зомбі. На, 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 зараза, на, на, на. Зомбі тупий. Hello, who you fans and fans? Time, hello, ви як fans and fans? Time, hello, who you fans and fans? Time, hello, вуюк, зомбі.
Ми вас уб'ємо. Ми тебе уб'ємо. Да, ну ми тебе уб'ємо. О, зараза летить. Зараза летить. Ай, ой, попала. Ну йди сюди. На мене зомбі-гігант летить. Біжить. На, блін, промазав. О, зомбі, ай, кидаються. Ай, трупасиками. На, зомбі. А! Ну йди сюди. Ай! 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 На, ой, ха, лошок. Сам собі руку відірвав. А, він мене пушку вихватив. Цей зомбяра. А! Я його ненавижу. Цього зомбі. Людину. Я його ногою толкнув, щоб він влетів. А. Зомбі, пішли. Пішли. А що, если я його укушу? А що, хороша ідейка. Кусь, блін, укусить не можу. Сейчас укушу. За жопку кусь. Ура, я цього зомбі вилічив. Що прикажете, сер? Він мене даже сером називає, ну хоча я ніякий не сер. Що прикажете, сер? Буду вам з легкістю допомагати. Ну, я хочу, щоб ти вбив цього, ну, оцю планету. Буде зроблено. Зомбі.
Ау. Зомбі, розворачуйся і пішли. То ти там ще довго. Та я тут одного зомбаря укусив. А цього треба дурбелика укусить. Кусь. Кусь-кусь. Та хватить їх кусати, вони і так воно. Один заражений, другий нет. Ай-яй-яй, як я вижив. Я почти нічого не бачу, у мене все в крові. А я еле остановив потік ноги. Ну, голови. Ай. Ай, блін, у мене зброї нема. Треба брати зброю і убивати цих мелодій. Тільки в мене вже тіло не держиться. Треба розвернутися і вбити цих людей. Нападаємо, чого стоїмо. Ай, тільки в мене вже тіло не держиться. Так, де в мене бомба липучка лежала? Кидаєм. Нападаєм на нього! Я його пістолетом уб'ю. Нападає. Він сейчас должен вступить на бомбу липучку. А, чому я вирвався? Допоможіть! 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 Ой, моя нога! Ой, я лучше відійду. Ай! А нет, а що і зомбі! Мутант, його розірвало на куски. На, прям пуля переді мною. Де в мене запасний пістолет лежав? Ось в бронежилеті. На, зомбі. Тільки тут 50 20 патронів всього. Який один я вже потратив. І зомбі, звісно, тупі, бо вони попасти не можуть. Ну, я теж попасти не можу. Ну, наче ж попадаю, а не попадаю. Зомбі, пригнись! А! Що? На. Боже, ти вже третій раз не можеш попасти. На, зомбі. Ти теж так само не можеш попасти. А ми можемо, дивись.
Ну, скоріше з нас хтось тут проіграє. Ну, блін, ну вас то багато, а я один. Ну. Ну, блін. Ну чого я один? Ну, блін. Куча розхрістаних зомбі. На, зомбак. Ух! Ой, моє зомбяче пузо. Ой, моє зомбяче пузо. Ах ти ж зараза, попала в моє зомбяче пузо. Йомакала какала. Накакала птиця. На! На, блін, 15 патронів. Ха-ха, ну ти лошок. Блін, тут патрони кончились. Треба другий пестик брати. Фу, я успів, слава Богу, пригнутися. Чого я мусолі ще далеко стріляю? Я ж можу підійти. А ну, зомбі, йдіть сюди. Че? Я живий. Да бо хтось мені в башку стрельнув. Ай, откуда в мене кров із ноги почала текти? Ти ж наче сам себе перебинтував. На, зомбі. Ха-ха-ха, ти з такої висоти не можеш попасти. Яка висота? Йомакала мамала. На, зомбак тупорилий. На, Джекі. Брей. На, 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 на. Ё-моё, пули прям переді мною летять, ну ти вже промахуєшся. Так ти тоже. Заткнешься, пожалуйста, заткнися. Ха-ха-ха. Прямо ж ржать хочеться, який ти ж мазільщик. Може, треба по пушку понижче стріляти? Ай! Ай! Ёшкин, макарёшкин.
Ай, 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 рука моя. Ну я ж тільки що, блін, аптечка. Ну це вже останній раз, як я в себе коляю укол. Бо це тільки от трьохразовий. Ай, моя пушка, де моя пушка? Блін, 10 патронів і за вас потратив. На-на. А в мене ж тут штук 30. На, на, на. Ё-моё. Так чо я туплю? У мене гранати нема. Стоп. Там же у людини граната лежала. Чому я її не підібрав? Випала із кармана. Ну, блін. Ладно. Если пристрелю одного зомбі. Ай, попав у ноги. На, на, на. Ай, ай. Єс, блін. Блін, аптечки нема. Точно, в мене ж є запасних два укола. Єс, мене якраз толкнуло до гранати. Відкриваємо і гранату, чуть не сказав ядерку. Должна їх взірвати. Блін, я не достав. А хоча може до осколок його зацепить. Ей! Ей, ти вже попадаєш. О боже, то якийсь не зомбі, а то вже якась розова штука ходяча. Ай! Ха-ха-ха, лошок. Попасти не можеш. Блін! Три патрона! З трьох патронів я його не уб'ю. Ай! Ладно, попитаюся. Я все равно підійшов. На, блін, два патрона. Ну чого я такий промазую? Вау! Щас доберусь до тебе і вб'ю тебе. На, блін, не попав. Один патрон. Давай, не підведи мене, один патрон. На! Ай! А ти вже достав мені в ноги стрілять. Ай, блін, патронів нема.
Візьму другий пестик. Та не ти, улітай подальше. Ха-ха, зомбі такі тупі. Знаєте чого, бо вони вже. Тут сім патронів, а він його викинув. Блін, зря його викидав, оцей пестик. Блін, а два, три патрона. На, на. Ой, 10. Ай! Ай, попала зараза. Блін, я чотири десь три чи чотири патрона. На, на. Блін, я случайно перезарядився, і тут два патрона осталося. На, і на. А! Єс, я того зомбі і отого аж убив. Уа! Остався один зомбакс. Блін, в мене ще п'ять патронів осталося. Йди сюди, гадіна маленька. А! До мене оця паразитська морда прилетіла. Ладно, последні патрони потрачу. Сім патронів. Блін, шість. На, здохни, здохни. Ой.